Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. Вгадайте, де я зараз знаходжуся. Знаходжуся в дуже такому цікавому місці, це малиновий сад, або ще його називають Легсад. Тут працюють багато дуже наших українців, тут дуже багато малини. І зараз я вам що зможу покажу. Ось подивіться, яка малина зараз в Легсаду росте. Це щось дивовижне, дуже, дуже красиво. Отакі ось великі рядки, великі плантації. І, е, ну не знаю, для мене це дуже дивовижно. Е, я насправді тільки тут вперше бачив такий, такий сад, такий малиновий рай, як тут кажуть. Бачите, тут уже ось позривали. Це була спіла малина. Е, тут є малина, яка вже дозріє, мабуть, сьогодні. І отака ось молода, яка, ну, не знаю за скільки там, за якийсь період часу, то теж буде готова. Ось такі плантації, вони знаходяться в таких теплицях. Тут е, пахне так доволі таки свіже повітря, е, і гудуть бджоли. Дивіться, скільки тут бджіл. Гудуть бджоли, запиляють квіточки, як ви бачите. Є такі квіточки. І <laughs> така дуже, дуже цікава, як для мене, атмосфера. Рядки малини, дивіться, вищі, чим я зростом. І що ще цікаво, малина росте тут не в землі, як у нас в Україні, а в горшках. <laughs> Це для мене дуже-дуже дивно. Ось подивіться, в горшках, в таких звичайних горшках росте ось в кожному горшку по три кущика малини. І там всунуті такі трубочки, і виходить, що вона поливається, кожний кущик поливається окремо. І це дуже добре, тому що можна регулювати підживлення, кількість води. Дуже-дуже грамотно і розумно тут все построєно. Я оце говорю вам, що я хотів би вдома в себе зробити таку теплицю здорову і щось там вирощувати. Так що подивимося, може тут буде для мене якийсь урок. Господарство дуже-дуже велике, і в цьому році це господарство зайняло перше місце в Європі за кількістю висадженої малини. Ви можете це представити? Тобто я знаходжуся в такому дуже цікавому місці. А ось такі будиночки, тут живуть люди, які тут працюють. Бачите, такі будиночки. Може, колись ми попадемо, хтось нам покаже всередину, але наразі, наразі так. Ось такі теплиці, їх тут дуже велика кількість. Я а, маю шок від того, скільки а, тут цих теплиць. Ось теплиці, які вже, а, як то говорять, вже там а, виросло все, їх будуть нове, сажати нову малину. А тут якраз, якраз ось ми можемо бачити, якраз все квітне, росте.
Як тут говорять зараз, тут висип. Ось можна побачити люди, які в таких зелених ящичках несуть малину. В них є возики, ну це пусті порожні ящики, я так думаю. Там такі возики, де вони ними тут їздять. І ось така ще раз малина, бачите, такі конструкції таких теплиць. Вони такі в комплекси зібрані. Дуже цікавий варіант. Я думаю, це самий дешевий варіант. Це плівка, товста плівка, але звичайна плівка. І ось вона так кріпиться тут. І ось малина тут росте, почуває себе дуже добре. Так, друзі, як ви знаєте, що я працюю в таксі, і зараз мені довелося е, підвести дівчат, які е, працюють в цьому саду. Так що трошки з них, в них я попитаю кое-що, що може бути всім вам цікавим. Так, привіт, дівчата.
Привіт.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Привіт, привіт. Я Катя.
Я Соломія.
Розкажіть свою історію, як ви попали в Легсад, вообще, як там праця?
Е, Я прочитала в Фейсбуці, знайшла оголошення, що потрібно на роботу на збір малини. Спершу поїхала на погодинну працю. Е, так, е, складається там погодинна оплата йде, е, доглядати за малиною. Сапати, вирізати.
А ви як попали?
Різне є.
Е, Мені запропонувала моя подружка Катерина приїхати. Я буквально працюю недовго тут, але мені робота дуже подобається. Так само хорошо оплачувана вона, е, так само холо- хороший колектив, хороші бригадіри. Ну, робота взагалі
Що ви там робите? От, і, чи робили?
На зборі малини ми збираємо малину на акорд, тобто від вироботки. Якщо малини мало назбираємо, відповідно, з- е, за кілограм іде оплата більша ціна, наприклад, шість-сім злот. Якщо малини дуже багато, то три злоти, чотири злоти за кілограм.
Скажіть, будь ласка, як туди потрапити? Це важко чи ні е, взагалі?
ні, не важко, ні.
Я думаю, не важко. Е, Працівників там е, постійно потрібні, бо з кожним роком е, плантацій все більше і малини все більше. І на наступний рік е, планується бути ще й полуниця.
О, я чув, що Легсад, да, це найбільші висадки малини, як не в Польщі, то навіть во всій Європі. Це правда?
Так.
Так, правда, да.
Е, Так само тут є не тільки малина, є і бурувка, є їжина, е, буде полуниця, так, і черешня.
Черешні є,
Я знаю, що працюють дуже багато, якщо не всі там українці, дуже багато українців. Скільки людей працює на малині?
Е, За сезон приходить біля восьмисот людей, а зараз на даний період десь чотириста-п'ятсот.
Скажіть, крім, крім збору малини, яка там ще є робота?
ще є сортовня малини так само. Е, Там потрібно.
Сортувати, кольорувати, відбирати погано від хорошої і так само складати, упа- упаковувати на замовлення.
Скільки можна заробити на малині в Польщі? Таке, таке питання.
На- е, Суто на малині на зборі можна заробити до від п'яти до семи тисяч злотих.
Це за місяць?
Це за місяць.
За, мі- за місяць, так.
Ну, це дуже, дуже добре. І я знаю ще, ну, те, що я от від себе чув чи бачив, що там працюють, ну, нема такої вікової категорії, так, що там, наприклад, там до п'ятдесяти років, ну, людина, яка не має праці, може приїхати, навіть якщо їй там п'ятдесят п'ять шістдесят, так і працювати. Це правда?
Так, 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 так. Працюю. Тут є такі, що працюють, так.
І таке теж важливе питання, скільки треба часу, наприклад, людина приїхала вперше, е, е, до вас, приїхала до вас, через скільки вона може вийти на плантацію збирати малину?
Наступний день.
Да.
Ну, це дуже добре.
День, так, так.
Ну, дівчата, дякую вам. Я думаю, ви відкрили багато цікавого для людей, які про це не знають. Гар- гарної вам праці і всього найкращого.
Дякую.
Дякую і вам взаємно.
Все, па-па.
Па-па.
Так що, друзі, ось таке у нас така невеличка подорож до малинового саду. Пишіть коментарі, якщо вам цікаво, зроблю вам ще серію. А з вами Сергій та Леся.